Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую неймовірно смачну баклажанну ікру з запечених овочів. Для приготування нам знадобиться кіло 200 баклажанів, 2 середні цибулини масою 400 г, по 250 г моркви та червоного перцю, сіль та перець за смаком. Також знадобиться 2-3 столові ложки томатної пасти, 1-2 зубчики часнику та 1 столова ложка цукру без гірки. В рукав для запікання кладу баклажани, перець та моркву. З моркви шкірочку не знімаю, просто ретельно промиваю. Відправляю овочі в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Овочі вже приготувалися, ось такі вони м'ягесенькі, можу їх починати чистити. Нарізаю цибулю та часник. Обсмажую цибулю та часник до м'якості. Тим часом, поки смажиться цибуля, баклажани та перець нарізаю, а моркву натру на дрібній терці. До підсмаженої цибулі додаю нарізані овочі, сіль, цукор, перець та томатну пасту, тушкую до випаровування вологи.